Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, перед переглядом прошу поставити лайк та підписатися на канал. Давайте доб'ємо десять тисяч підписників до нового року, дуже дякую. Тож перейдемо до Джона Ф'юрі, батька Тайсона Ф'юрі, який розкритикував команду свого сина перед боєм з Олександром Усиком, який має відбутися сімнадцятого лютого. Я ніколи не говорив, що у мого сина почався спад, тому що це не так. Справа в людях навколо нього, які не особливо на висоті. У нього спад у тренуваннях, а в тренувальному таборі ще більший спад. Це не табір, а цирк. Я бачив, як він готувався в залі в Саудівській Аравії, спостерігав, як він спарингував три-чотири раунди з парою пацанів. Я знав, що бій із Нганну буде важким для Тайсона. Я подумав, що ви творите? Я був стурбований, я досі переживаю. Йому необхідно повернути око тигра, повернутися до старих методів, знову відчути голод, піт, кров та сльози. Справа в тому, що Усик проходить через піт, кров та сльози. І його оточують дисципліновані, професійні, чудові люди. Я не думаю, що такі є біля Тайсона. Я справді так вважаю. Якщо Тайсон не внесе змін, він може програти. Варто зазначити, що батько Ф'юрі не дарма переживає, адже у попередніх відео ми бачили, як Усик готується та знаходить все більше спаринг-партнерів, в той час як Тайсон відпочиває на повну. Тим часом промоутер британця Френк Уоррен подискутував, коли Ентоні Джошуа та Тайсон Ф'юрі зможуть розділити ринг. Джошуа доведеться чекати на Тайсона. Ф'юрі запланував на наступний рік свій бій та свою програму. На даний момент вона не включає Джошуа. Ентоні мав дві можливості побитися з Ф'юрі у грудні минулого року і цього року. З певних причин ці поєдинки не відбулися. Зараз ми перебуваємо в такому становищі, коли буде анонсовано низку великих боїв. Все залежить від того, що станеться у суботу. А в суботу, двадцять третього грудня, на нас дійсно чекає багато крутих поєдинків. У головній події Ентоні Джошуа вийде проти Отто Валліна, а у співголовній події Деонтей Уайлдер зустрінеться з Джозефом Паркером. Але цього разу варто подивитися і вражаючий андеркарт, в якому виступлять Дмитро Бівол проти Ліндона Артура за титул дабл ю бі ей у напівважкій вазі, Даніель Дюбуа проти Джарела Міллера, Джей Опетая проти Еліса Зорро, Філіп Хргович проти Марка де Морі, Арсланбек Махмудов проти Агіта Кабаєла за титул чемпіона Європи в суперважкій вазі та Френк Санчес проти Джуніора Фа. Розпочнеться вечір боксу двадцять третього грудня близько вісімнадцятої нуль нуль за київським часом, а головна подія має відбутися десь о першій сорок п'ять ночі, але час може змінитися в залежності від боїв в андеркарді. Повна трансляція всіх боїв буде у нашому Telegram-каналі в описі під відео, тому приходьте. Стосовно бою Джея Опетаї, то австралійський боксер повідомив, що більше не є чемпіоном світу за версією ай бі еф у першій важкій вазі, оскільки організація позбавила його титулу через бій проти Еліса Зорро. Це нісенітниця, це чорт забирай неправильно. Вони справді не залишили мені ніякого вибору. Розумієте, про що я говорю? Це величезний карт, так що я не міг відмовитися. Тому вони позбавили мене пояса. Але що є, то є, вони можуть робити все, що захочуть. Я поверну пояс назад, мені просто потрібно ретельно тренуватися, продовжувати перемагати, і тоді титул повернеться до мене. Я маю намір зробити свою роботу двадцять третього грудня. Коли я впораюся з нею, то приступлю до іншої роботи. Титул повернеться до мене, він має повернутися, вони не можуть мене ігнорувати.
Як повідомлялося раніше, якщо Джошуа та Уайлдер переможуть своїх опонентів двадцять третього грудня, то вже навесні вони можуть провести між собою бій. Екс-чемпіон світу Карл Фроч пояснив, хто у цьому протистоянні, на його думку, є андердогом. Якби Уайлдер бився з Джошуа в їхньому наступному поєдинку, то Деонтей був би фаворитом. Просто справа в тому, де Ей Джей знаходиться в психологічному плані і де він має бути. Можливо, після бою з Отто Валліном Ентоні Джошуа доведе мені, що має агресію, жорсткий настрій старої школи, коли він виходить вбивати. Він був одним з найкращих фінішерів у надважкій вазі. В той же час голова Matchroom Boxing Еді Хірн висловився про шанси Девіна Хейні отримати бій із зірковими боксерами. Наразі цього не буде, бокс шалений бізнес. Бійці слухають, що їм кажуть люди, які перебувають поряд. Зараз усі говорять про поєдинки Девіна наступного року проти Райана Гарсії, Теофімо Лопеса та Джервонти Девіса. Він справді готовий битися з цими хлопцями, але хтось вимагає п'ятдесят мільйонів, а хтось двадцять. Якби просто можна було відкрити бухгалтерські книги та дати бійцям гроші, які вони вимагають. Хлопці хочуть гарантій, яких не існує. Думаю, суперником стане Райан Гарсія, але я не певен. Думаю, Хейні зробить це, якщо не зможе отримати Роллі. В іншому випадку ви, можливо, побачите, як Девін підніметься в напівсередню вагу і битиметься з Баросо або Беном, а далі побачимо. Щодо самого Хейні, то у своєму інстаграм він опублікував постер ймовірного бою проти регулярного чемпіона дабл ю бі ей у легкому дивізіоні Джервонти Девіса. дві тисячі двадцять чотири іншалла, тобто якщо на те є воля Божа. А під постом Девіс відповів: ти знаєш, що сталося з останнім чорним хлопцем, який опублікував таке лайно? Що ж, поки що це все, ставте лайки та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!